Вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». В ефірі «Власний погляд» – програма, яка робить зрозумілішою будь-яку подію. Весь світ схвилювали події, що сталися на Майдані. Чому так відбулося? Прокоментувати ситуацію ми запросили до нашої студії кандидата юридичних наук, доктора філософії Дмитра Беззубова. Пане Дмитре, вітаю вас у нашій студії.
Добрий день.
І зразу перше запитання. Чому, як правило, мітинги завершуються якимись акціями насильства або якимись діями?
Ну, я вважаю, що це спрацювання інстинкту більше. Тобто через спрацювання у людини інстинкту, а не аналізу ситуації. Відключається мозок і фактично людина знаходиться під впливом інших людей. В чому питання? А масові заходи, вони передбачають в першу чергу, що толпа починає поділятися на, скажімо так, лідерів, як формальних лідерів, так і ситуативних. І під впливом масових закликів спрацьовує ефект цього відключення мозку та включення підсвідомості. Людина, по суті, по суті, є е, істотою суспільною. Тому вона, як правило, йде за лідером, а, а якщо людина ще при цьому є і слабкою, то вона піддається впливу негативному. І, на жаль, негативні комунікації на людину впливають набагато, ну, набагато ширше, ніж комунікації позитивні. От така моя думка.
А що є саме рушійною силою? Перш за все.
Ну, рушійною, ну, рушійною силою, на мой, на мій погляд особистий, виступають в першу чергу заклики до насильства. Заклики до насильства, лозунги, що несуть в собі, наприклад, підсвідомий подвійний зміст. Да? І, але найбільш дієвим є, на жаль, приклад. Коли своїм прикладом інші люди показують, як потрібно себе негативно вести по відношенню до інших громадян, до співробітників правоохоронних органів. І ті люди, дивлячись на них своїм прикладом, дивлячись на той приклад, починають копіювати. В тому, в тому і проблема, що вони намагаються в першу чергу виділитись із толпи. От в чому проблема, і за рахунок цих агресивних дій показати, що вони є лідерами.
А якщо лозунги мирні? Вони не закликають до насильства, але заколоти під час мітингів також можуть.
Якщо можуть бути, в першу чергу, через, ще раз повторю, що є лідери постійні, а є лідери ситуативні. Тобто ті лідери, які за рахунок певної ситуації хочуть трошки піднести себе над товпою. І вони, вважаючи себе сильними на той момент, Може, навіть на мирних мітингах закликають до якихось дій, які не є мирними по суті, але вони про це на той момент ще й не здогадуються.
Ви сказали про негативний вплив. Які, які люди чаще за все потрапляють під нього?
Слабкі. Люди, які не мають свого, в першу чергу, вони не мають своєї думки. Це по-перше.
Власної думки, так?
Власної думки, да, тобто думки про якусь ситуацію. Люди, які, у яких інстинкти стоять попереду і роботи їхнього мозку, або люди, у яких вони намагаються виділитися із товпи.
А що на це впливає? Освіта, можливо, якісь особисті якості?
І освіта, і особисті якості, і особисте життя, наприклад. Людина може бути незадоволена на підсвідомому рівні своїм особистим життям і все перекладувати на ситуацію, перекладувати вину на інших, боячись, подивлячись, подивитися на себе, наприклад, зі сторони. От в чому проблема.
Зигмунд Фрейд сказав, що коли людей багато, то розум об'єднується в один. Як ви це прокоментуєте?
Не можу погодитись з таким великим психотерапевтом, це, мабуть, якась фантастична історія. Але якщо ми візьмемо здатність до об'єднання не думок, а направлення думок. Якщо мова може йти про направлення думок, то я хочу сказати, що так воно є. Тобто людина після певного часу спілкування з певними людьми і в певному середовищі піддається його впливу і починає е, оперувати навіть тими поняттями, які оперуються ті, ситу... ті ситуативні люди. Зрозуміли?
Ну, зрозуміло, але не всі ж люди так себе поводять.
Не всі. Не всі. Але іноді меншість може диктувати правила поведінки більшості. На жаль.
Чому так трапляється?
Трапляється через е, те, що е, більшість, вона може просто дивитися і вже підсвідомо, підсвідомо набираючись досвіду цього негативного, вести себе теж, копіювати дії інших, я вже повторюсь.
А ви знаєте, межу, мабуть, можуть перейти кожен, так, з нас, як демонстрант, так і правоохоронець.
Так. Так.
Чи існують якісь обмеження, коли правоохоронці можуть застосовувати зброю, силу?
Є. Є діючі нормативно-правові акти, є в першу чергу закон України про міліцію, який я вже не буду, це для спеціалістів, але певні статті цього закону дають чіткі нормативні вказівки щодо виконання, щодо ну, сили, застосування сили, вогнепальної зброї, спеціальних засобів припинення для співробітників правоохоронних органів. І е, правоохоронець в цей час повинен чітко розуміти, де ця межа, межа сили і межа застосування, тому що е, співробітник правоохоронних органів, він теж є людиною, ви розумієте, і в певний момент в нього теж можуть спрацювати хижацькі інстинкти.
Можливо, також це пов'язано з людськими якостями. От, наприклад, я ніколи не, не кину чим-небудь там в жінку або в дитину, а хтось може це з легкістю зробити.
Так.
І, на жаль, на жаль, такі люди трапляються. Ми не, не, не можемо гарантувати, що всі люди, які знаходяться у формі, вони чітко дотримуються закону або вони чітко психологічно стійкі. І ви не забувайте, що ситуація, по суті, є екстремальною. Екстремальна ситуація зумовлює, коли правоохоронець вже працює на інстинкт і самозбереження в першу чергу. Розумієте?
А от коли вони навчаються, правоохоронці, так, у вищому навчальному закладі, чи навчають їх, як себе поводити при забезпеченні громадського порядку?
Звичайно, так.
Як тримати себе в руках, перш за все?
Ну, вперше все, мова повинна йти навіть не про громадський порядок, мабуть, про громадську безпеку. От що ми забуваємо, що в першу чергу завдання співробітників правоохоронних органів забезпечити безпеку не тільки мітингувальників, але й людей, які не приймають цьому участь, сторонніх прохожих. От про що йдеться мова. І є такі дисципліни, це і загальна психологія, і соціологія, і юридична деонтологія фактично, і спеціальні дисципліни, наприклад, тактико-спеціальна підготовка. Ці всі дисципліни, вони навчають працівників правоохоронних органів в майбутньому не тільки застосовувати силу, а й знати ту межу застосування сили і вміти поводити себе в рамках закону.
Можливо, також потрібно думати власною головою та добре аналізувати ситуацію, адже насилля не може бути виправдано ніякими обставинами. Ви погоджуєтесь з такою думкою?
Погоджуюсь, насилля може породжувати виключно насилля та агресію з іншої сторони.
Та агресію, так?
І провокації, ну, наприклад, агресивне поводження з однієї сторони, воно завжди породжує агресію з іншої сторони. Тому що є важелі дії і є важелі протидії і в психології, і в юридичній справі.
І як повинні діяти демонстранти та правоохоронці, щоб не перетнути цю межу, не вдатися до агресії?
Вони повинні пам'ятати про те, що демократія – це декілька думок. Про те, що існують люди, які не тільки е, бачать ситуацію з такої сторони, як бачать, наприклад, демонстранти, а є люди, які бачать і з іншої сторони. І саме в цьому полягає демократичні основи суспільства, саме в цьому полягає демократизм. І пам'ятати завжди про те, що в першу чергу і всі громадяни, вони є і носіями безпеки. Тобто вони теж повинні забезпечити свою власну безпеку інших громадян і тих же правоохоронців. Тобто фактично вони повинні пам'ятати про те, що людина повинна залишатися людиною. От що я хочу сказати. Це саме головне. Не втрачати розуму і поводитись себе нормально в будь-якій ситуації, адекватно, це є ознака людяності.
Не піддаватися на провокації, можливо.
І не піддаватися на провокації в тому числі. В першу чергу не піддаватися на провокації і завжди пам'ятати, що йти за більшістю, навіть за більшістю, це не завжди гарно, а тим паче за меншістю.
Але якщо ти розділяєш думку більшості, як ти маєш себе поводити, щоб нічого такого не сталося?
Ти розді... Ну, в першу чергу, Поводити себе спокійно і толерантно по відношенню до тих людей, у яких думки інші. Розуміти про те, що співробітник правоохоронних органів – це теж людина, тим паче, що вона при виконанні своїх службових обов'язків. І пам'ятати про те, що рано чи пізно все закінчується, як казав великий філософ, все закінчується. А потім, щоб за свою поведінку не було соромно ні тобі, ні твоїм дітям.
А в чому полягає безпека суспільства от взагалі?
Безпека суспільства полягає насамперед в тому, що кожен учасник громадських відносин, кожен громадянин України, кожен, кожна особа без громадянства, кожен іноземець повинен почувати себе безпечно в будь-якій ситуації і бути впевнений, що він захищений не тільки законом, а й громадянами, які можуть йому допомогти. В тому суспільна безпека у співпраці між усіма членами суспільства. Отак.
Я дуже сподіваюся, що всі ми не будемо втрачати здорового глузду, адже кожну проблему можна вирішити мирним шляхом. Це був власний погляд Дмитра Беззубова. Залишайтеся з нами, адже ми завжди тримаємо руку на пульсі подій. Бережіть себе!